Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звуть Надія.
Надія, дуже приємно. Скажіть, а ви можете пригадати який-небудь вірш або пісню українською мовою? У нас громадська акція "Підтримка української мови".
Взагалі-то я знаю дуже багато і пісень, і віршів українською мовою, але я пишу сама, тому хотілося б розказати свій вірш.
Дуже вам дякуємо, раді.
Називається "Не болить".
Будь ласка.
Я розбита чи навіть знищена, досі граю за вашим правилом. Хоч душа моя не захищена, не щастило таки в житті нам обом. Може, я непомітна, як тінь для вас, та мені не важливі формальності. Серед тисяч фальшивих пустих гримас щирий вираз лиш вашої радості. Я тікала, вдавала, що байдуже, і собі посміхалася потайки. Я гадала, що щастя не зайде вже, але промінь один хід знайшов таки. Від кохання очікують радості, а воно у контракт зі свідомістю, і не мають ніякої вартості почуття, що керовані гордістю.
У вас дуже гарні вірші, дякуємо.